Геймери проти орків. В Україну масово злітаються іноземні комп'ютерники, щоб на реальних фронтах мочити окупантів, поки російська пропаганда мріє про велику перемогу. У реальному світі до України приїжджають не туристи, а геймери з досвідом пекельних баталій у Call of Duty та Arma. Ветерани кібербоїв США, Британії, Канади, Австралії та Франції перекваліфікувались у справжніх богів дронів і тепер тероризують московицьке м'ясо вже не на екранах, а з неба. Ці джойстикові ніндзя перетворили передову на арену для віртуозних польотів FPV-дронів. Як пише New York Post, іноземні геймери стали справжньою секретною зброєю ЗСУ. Хоча, якщо чесно, з таким піаром секрет уже став відкритішим за любов Путіна до парадів. Виявилося, що хлопці, які раніше фармили ХП у підземеллях ВОВ, тепер фармлять москалів на Донбасі. Тільки лут не золото, а уламки ланцетів і підсмажені документи вагнерівців, розповідає один із інструкторів дронового підрозділу. Самі оператори дронів, колишні кіберспортсмени та програмісти зізнаються, це їхній спосіб апгрейднути навички, здобуті в підвалах і гейм-кімнатах. Тепер кожен політ – це місія з реальними ставками, а кожен хедшот – мінус чергова мобілізована дичина. Цікаво, що багато з них ніколи не служили в армії, але відчувають, що тут їхній справжній левел. Одні приїхали з ностальгії за Вольфенштейн, а інші, бо вже втомились стріляти по ботах, хотілось справжнього виклику. У Кремлі між тим уже панікують та доручили розробити власну армію геймерів, але там застрягли ще на рівні Тетріс. Єдина надія – перевчити Соловйова керувати дронами, але той поки що навчився тільки запускати піну з рота.